Друзі, всім привіт! Е, Хочу провести маленький такий прямий ефір е, на тему, от, яка моя місія, е, що я хочу зробити на базі своєї ай ті-школи, як я можу вам допомогти дійти до своєї, до своєї мети і так далі. Дивіться, я дійсно хочу на своїх, на своїй школі, в своїй школі навчити вас тим знанням, які реально потрібні на ай ті-проєкті, де от, ну, на реальному ай ті-проєкті, і у мене на, в моїй школі якраз можна отримати ті знання, які вам, е, через які ви зможете закривати реальні задачі. Типу, ну, це не просто там курси раді курсів. Тобто я ці курси, е, ну, останній раз, от сім місяців назад оновлював один із останніх курсів, це основи ес кю ель. Е, основи пі ел ес кю ель я місяця три назад оновлював, збирав групу. Тому там реально саме... М- <laughs> у мене така вішалка на балконі, так, дуже, вона дуже прикольна, кстати, пустилась, нормально. Це я у себе зараз вдома, в Києві. Я ввечері буду повертатися знову у Франик. От, тому е, хочеться все ж таки реально дати вам зрозуміння того, що на моїх курсах ви отримаєте те, що реально потрібно буде потім на реальному проєкті. І більш того, знання я даю для того, щоб закривати якісь реальні задачі, але ж я ще й даю знання, як знайти свою першу роботу, як вірватися в ай ті. Там, що це, наприклад, от, там, через тестувальника зараз ну, дуже складно вірватися в ай ті. Тому я розповідаю реально, через які посади зараз зайти реально. А реально зараз зайти через посади, наприклад, от, ну, саме круто, коли б ви могли е, попасть після моїх курсів, це ес кю ель-розробник або ес кю ель-аналітик. От, але е, якщо, наприклад, не, туди не хочеться, от, і, або типу, за, на даний момент, може, там вакансій не так багато, от, то є ще така класна тема, я дуже часто про неї кажу, що є от така штука, як е, техпідтримка ель один, ель два, це ай ті спеціальність, технічна спеціальність, де потребують від вас знання ес кю ель, де потребують від вас там знання якихось там, не знаю, ну, якихось, якихось комп'ютерних речей, там, але найчастіше це все там уже навчає вас. Тому диви-, дивіться на сайтах робот, це як мінімум LinkedIn, Djinni, Dou, там, ну і робота крапка ю а ніхто не відміняв, не від, не відміняв. От техпідтримка ель один, ель два, ель три. Подивіться, як, які там знання потрібні. Це дійсно е, найкрутіша зараз е, спеціальність, через яку найлегше війти в ай ті. Серйозно, я буду дуже часто про це казати. Е, далі.
Е, Моя мета ще така, що я хочу популяризувати S Q L в Україні. Е, ну, багато людей, е, які хочуть в I T, е, вони знають таке слово, як Java, Python, що це модно, що круто от стати там Java-розробником, там от тестувальник, це, не знаю, мені кажеться, зараз, зараз в Україні кожен знає таке слово, що є от професія тестувальник, є професія Java Developer, але ж є професія S Q L-розробник, database-розробник, це, в принципі, плюс-мінус одне і те ж. Є B I-розробник. От на жовтень-листопад я планую е, новий курс е, зробити. О, до речі, тільки Іра під'єдналася, і, і, а я якраз про курс опять про B I кажу. От, просто Іра вже записана на цей курс. От. Тобто я популяризую S Q L в Україні, і моя мета його популяризувати так, щоб люди, коли чули слово S Q L або база даних, вони розуміли як мінімум, що це. А воно скрізь, ця база даних. Ми зайшли в магазин, купили карточку, розрахувалися, пік, а ми, ну, багато людей не розуміють, що в цей час вообще там, що воно там робиться. А в цей час просто робиться запис в базу даних о том, що така-та, така-та, там скільки-то позицій було продано на таку-то суму. Це як мінімум була там вставка десь в базу даних. І база даних дійсно, вона скрізь. Можна працювати S Q L-розробником, S Q L-аналітиком, B I-розробником, L один, L два підтримка не тільки в I T-компаніях, а от Сільпо, Новус, А З С-заправки, аптеки, будь-яка інша якась государственна компанія і так далі. Все зараз е, прийшло до того, що всі, ну, тобто Excel це круто, це колись там років десять-двадцять назад хтось в Excel це все зберігав. Зараз всі працюють з базами даних. Якщо як тільки ви бачите десь якісь устройства, я не знаю, там сканування, там зайти через якийсь турнікет, десь там пікнуть якимось, якоюсь перепускою, це все фіксується. Де воно фіксується? Воно фіксується в базах даних. А база даних — це е, така система, це от СУБД. Це, це база даних — це просто як дані, а взагалі е, це називається СУБД. Це система управління базами даних. Це велика система, е, через яку можна там налаштовувати доступи, робити розбалансировку, щоб декілька серверів ці бази даних стояли, якщо об'єм даних великий і так далі. Тобто, а S Q L – це мова, через яку ви можете спілкуватися з цією базою даних і витягувати інформацію, або вставляти інформацію, або там надавати якісь е, привілегії в плані там якогось доступу. Це все робиться через мову S Q L. От моя мета – популяризовувати S Q L в Україні.
Е, далі. Є в мене ще є мета, я до неї потрошку йду, йду вже декілька років. Е, я хочу стати одним із е, популярних ай ті-блогерів в Україні. Щоб, ну, от просто там, не знаю, топ п'ять, топ десять ай ті-блогерів в Україні, які реально ділом займаються, а не там просто вілами по воді щось там розказують. Там є куча зараз інфоциганів, яку всяку хрень предлагає, там чуть би не воздух продають. Моя мета бути популярним ай ті-блогером корисним, щоб зі мною можна було і поспілкуватися на якісь теми, там, і я вам можу і технічно щось підсказати. Ну і найголовніше, я хочу, щоб через мій блог, через мою школу ви в ай ті потрапили. І потім ви вже там далі будете теж розказувати, що це от ай ті Skills, я там курси, що-то, що-то, якось я, у мене все вийшло. І от одна із теж моїх таких от цілей — це стати таким блогером, про якого, ну, будете говорити, що от якщо хочеш в ай ті, тобі, будь ласка, отуди, в ай ті Skills, є там інстаграм-сторінка, ту-ду-ду, скинула і все. Далі, трошки ще пару слів хочу, хочу сказати, наостанок буду тут зараз потрошки закруглятися. Хочу сказати, що на базі моєї школи є дійсно такі речі, яких, яких або взагалі нема в інших, або є, але, ну, типу, типу, в якихось одиницях. Перше, що хочу сказати, це про тест-драйв. Це безкоштовна штука на базі моєї школи. Типу, ну, от, бу-, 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 буквально зараз можете написати мені, там, не знаю, дай, надайте мені доступ до тест-драйву, или там просто слово тест-драйв, фразу. І, і це п'ять хвилин, і у вас буде доступ на десять днів до перших двох уроків із мого першого курсу основи ес кю ель. Це повністю безкоштовна штука. Це як зайти там в магазин, ви хочете собі купити там, не знаю, телефон. Ну, хочеться ж його пощупати, подивитися, покрутити і так далі. Так же саме тут, я не хочу вам мішка в коті продати. Ну, типу, я, ну, как би, я займаюсь, ну, не фігньою какой-то. Я хочу реально вам дати розуміння того, що воно, <clears throat> от, пощупайте, сподобалось, не сподобалось. Перші два уроки, це, в принципі, вже у вас будуть, ну, просто за рахунок безкоштовної цієї опції, у вас вже буде базові знання про, в принципі, про бази даних та ес кю ель, тому що там же ж це перші повноцінні два уроки, які от є в курсі основи ес кю ель. Там дванадцять уроків, якщо весь курс. Якщо ви зрозуміли, що ок, мені подобається, далі вже ви просто докуповуєте, там можна через місяць, можна через деякий час. Більш того, можна поурочно у мене купувати ці уроки. Можна один урок купити, там третій, четвертий, або ви там програму подивилися, можна купити там п'ятий, десятий, дванадцятий. О, тобто, дійсно є отакі от у мене моменти, які в інших школах не, не так прям є, але от я хочу вам предоставити це, щоб ви могли пощупати і далі вже прийняти рішення. Хочу, не хочу, потрібно, не потрібно і так далі.
Далі, що ще хочеться сказати? Доброго дня. Запис ефіру збережеться? Дійсно, ну, звісно, збережеться. А як же? Збережеться обов'язково. До речі, не привітався. Ігор, вітаю. Дякую за питання. Так, да, запис буде. Хочу ще сказати, що чим ще я відрізняюся? Комерційна практика. Розумієте, що таке комерційна практика? Після кожного мого курсу є проєкти, ви їх здаєте обов'язково, щоб закріпити ну, весь курс будь-якого мого, будь-якого мого курсу. От. Це буде, в принципі, вже ваш пет-проєкт, який можна показати там цей код через GitHub, через резюме, щоб там потенційний роботодатель побачив, да, що ви, що ви там накодили. Ви за кожну строчку кода, ну, не знаю, будете просто отак сказати, це я писав, давайте поговоримо. Це ваш пет-проєкт. От. А далі, далі я збираю групи, там раз в квартал в середньому. Це тільки для full пакету. Full пакет – це коли в мене навчання у групі. В Zoom збираємось, і там п'ять, ну десять людей максимум, там сім-вісім десь так в середньому. От. І для кращих там чотирьох-п'яти студентів із групи я завжди надаю безкоштовну комерційну практику на один місяць, де ви кожен день працюєте, тобто я вас ділю на ролі, є один аналітик, один тестувальник і там два-три розробника. Людина, яка є аналітик, вона нарізає задачі. Це все приходить через систему Jira та Confluence. Це світові системи, які, ну, використовуються в будь-якому ай ті-проєкті. Тому, зрозумійте, ця комерційна практика – це раз, це найголовніше, це великий досвід, тому що ми, ми кожен день будемо спілкуватися. Ну, я там свого часу виділяю десь, може, годину-дві там в день на, на це, але ви там можете і весь день копатися, тому що у вас є задача, і вам потрібно її зробити. Якщо ви її не зробите, ви будете стопорити весь процес всієї команди. Тобто це повна симуляція реального ай ті-проєкту. Тобто найголовніше, у вас буде от така практика, за рахунок якого ви зрозумієте процес, як взагалі в ай ті-компаніях дають задачу. Ну, тобто це називається workflow, робочий процес того, що от звідки задача зарождається, як вона там розроблюється, тестується і там кудись передається там далі і так далі. Це все за місяць ви зі мною, ну, кращі студенти, вони проходять. А друге, ви, це вже офіційна комерційна практика, ви можете її собі відмітити в LinkedIn там, чи де завгодно. Тобто у вас місяць є е, просто комерційного доступу, ой, доступу, е, досвіду. Тому отаку штуку я, ну, буду теж про це часто говорити, про цю комерційну практику, що, ну, просто щоб ви розуміли, чим я відрізняюся, да, чого, чого до мене потрібно прийти, ну, в нашу ай ті-школу.
Ну і, в принципі, хочеться ще там пару слов сказати, чим ще ми відрізняємося. Це те, що, в принципі, всі мої курси побудовані таким чином, що це, в принципі, ви вже якби в такому а-ля ай ті-проєкті, тобто там починається фраза з того, що ви якоби прийшли в компанію і вам нарізають задачі суміжні якісь підрозділи, там, не знаю, відділ бухгалтерії, там, дирекція, там, і та, і інша, і так далі. О, там, начальник щось вам, якусь задачку. І тобто ви якби вже починаєте курс, і типу, як будто от ви вже реально чик і на роботі, і таке є відчуття. І багато студентів мені дійсно це кажуть, що ну, у тебе вийшло, дійсно так, так і проходить, як будто я сіла, і типу, я вже щось працюю. Я не просто якісь задачки вирішую, типу, я щось там навчаюсь, як то, не знаю, там, ш-, ш-, якийсь школьник, школоло. От. А, а дійсно є, є таке відчуття, що ви вже все серйозно, ви оп, і починаєте задачки робити, і вони з кожним модулем наращуються, наращуються. Е, ну, типу, е, складність і так далі. І, ну, уже, <laughs> якщо вже все-таки прийдете до мене курс, я думаю, що ви точно це прочувствуєте. От. Ну і, в принципі, є підтримка завжди. Є завжди підтримка моя, моїх кураторів, тобто будь-яке питання ви не гуглите, да? Це от я завжди кажу, не гугли нічого, будь ласка, напиши туди в чатик, і там протягом, ну, в середньому там за півгодини, а то й за десять хвилин ми відповідаємо в робочі часи, там з дев'ятої ранку там, до восьмої, але я можу там відповідати іноді трошки пізніше, якщо є час. О, тому є повна підтримка, і ви, типа, ну, у вас нема хаосу, все структурировано, є питання, я відповідаю в чаті. Навіть бувають, ну, моменти, коли дійсно треба зізвонитися краще, тому що бачу, що пишу, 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 ну, а нема, нема коннекта, щось ми друг друга не розуміємо. Краще зізвонитися, я екранчик розшарив, щось показав і так далі. Ну, от, це такі мінімальні, але найголовніші штуки, які є у нас в ай ті-школі, це наостанок таке сказав. А взагалі цей ефір був посвящений тому, що от, яка у мене мета, я вам на початку все це розповів. Буде запис, сподіваюся, що було цікаво і корисно, тому, будь ласка, передивіться, якщо будуть питання, задавайте в коментарях, в діректи, як вам удобно. Ну, типу, не, не стісняйтесь, будь ласка. Ну, типу, я відповім, і у вас якесь бачення просто відкриється, і ви будете розуміти, хочете, не хочете ви рухатись в цьому направленні і так далі. Ну все, всім тоді пока, буду відключатися.